Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні у нас сімнадцятого лютого, субота, Рівненський автобазар працює, дуже чудова погода. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитиву, добра і так, поїхали. Ford Transit. Це у нас ель два аш два, пасажир дванадцятого року, вартість одинадцять тисяч дев'ятсот, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, вартість одинадцять тисяч дев'ятсот, дванадцятий рік. Так, це у нас передній привід. Перед... Доброго дня, передній привід?
Добрий день, да.
Передній привід. Механічна шестиступінчата коробка передач, кондиціонер.
Зараз я відкрию зараз.
Так, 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 зараз відкриє власник. Так, показуємо понизу. Сильніше. Оригінальний заводський пасажир. Угу. Керування гарячим холодним повітрям, воздуховоди. п'ятнадцять шістнадцять дюймове колеса. шістнадцять? шістнадцять радіус коліс. Тренд комплектація сто двадцять Т триста, так. Так. Ну, звольте, я сам вже тут. Ось так виглядає всередині. По салончику видно акуратний. Давно в Україні?
Півроку. Ще нема. Але він їздить тільки до центру.
Ага. Скільки на віддачу?
За одинадцять п'ятсот віддам.
Ага. А ваш номер телефону?
Зараз запишу. Можете тут фотографувати.
нуль дев'яносто вісім вісімсот сімдесят дев'ять тридцять два сорок вісім. Кого зацікаво, то телефонуйте до власника. Так, Opel Vivaro з об'ємом двигуна два і п'ять в чорному кольорі, довга база. Так. Оригінальний заводський пасажир. І е, чим цікавий автомобіль, бачите, ще зверху люк є. Обдуви зверху, знизу. Сидіння знімається. Корозії ржавчинки понизу немає. Також зверху.
Спереді два сидіння з підлокотниками, механічна коробка передач, кондиціонер, аербек боковий, електропідйомнички, легкосплавні диски. Ось так показуємо. Спереді протитуманні фари, кенгурятник. Це в нас одинадцятий рік, вартість тринадцять дев'ятсот. Автомобіль не фарбований, тобто в рідній фарбі. два і п'ять об'єм двигуна. Саме те, що люди, що шукають собі, наприклад, щоб возити ще причіп ззаду, хочуть мощніше, не два літра, хочуть два і п'ять. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот тридцять три п'ятдесят три п'ятдесят три один. Ось так він виглядає. Так, покажемо вам гуму. Повна маса дві тисячі дев'ятсот. Мультикермо, аербек керма. Ззаді прицепний пристрій, двірники. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Kangoo в пасажирі в білому кольорі, один і п'ять дизель, вартість дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі шістнадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'яносто чотири сімдесят три шістсот вісімдесят шість. Ага. Зараз хвилинку достане бумажку. Погано видно номер. Показуємо нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок сім тридцять шість вісімдесят шість. Так, мультикермо, механічна коробка передач, кондиціонер, електрозеркала, електропідйомники, білий колір, партроніки задні. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ну, Кенго чи чобіток отакий продається, пасажирський, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, контактний номер нуль шістдесят сім сімсот тридцять три двадцять чотирнадцять. Двоє дверей, оригінальний пасажир, світленький потолочок, акуратний, збережений.
Ззаді кляпа, полочка, все присутнє. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Здається, Renault Master L два H два, чотирнадцятий рік, але вже бачите в новому обличчі, на постійному обліку. Вартість чотирнадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять, два і три, дев'яносто шість кіловат, без аблю, тобто Євро п'ять, двісті дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім сімсот сімдесят вісім шістдесят три п'ятдесят чотири. Давно в Україні вона?
В Україні?
Да, мультикермо. Кондиціонер, повна маса скільки в нього складає? Три з половиною повна маса. Так, зимова гума. Один лист ресори. Ззаді підножка така є, бачите, вставати.
Це не входить в вартість.
Це вартість не входить, людина це забере. Так. Буде ціла, тріщина по кузову немає. Так, покажемо вам стоечки. Стоечки цілі. Опа. Збоку подвійне сидіння. Механічна коробка передач. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Renault Master L два H два. З нього також можна переробити в пасажира, вантажу пасажира. Ось такий цікавий екземпляр. Це Volkswagen Caddy, серебро в довгій базі. Чим він цікавий, з автоматичною коробкою передач. Семимісний, двісті тринадцять тисяч пробігу, одинадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат. І вартість тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто вісім чотириста вісімдесят вісімдесят дев'яносто вісім.
Керує в штабі, главний сержант, я кар'єру.
Ось так виглядає всередині автомобіль.
Машини, все.
П'ятиміс-, семимісний, бачите.
Комарів, блядь,
Дуже зручно, коли, наприклад, сім'я велика, є маленькі діти і їм потрібно, щоб десь возити. Ви маєте купити два автомобіля, коли бо вони зачасту автомобілі п'ятимісні, і ото заднього ряду не хватає. Я багатьох людей спасає саме ці два місця. Семимісний ось такий Volkswagen. Оригінальний пасажир.
Різні комплектації бувають, як кажуть, бо деякі люди кажуть, от немає обшивки, того сього. Різна комплектація буває автомобілів. Багатша, бідніша, а саме основне, бачите, це семимісний. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось такий каді семимісний. Ось такий каблучок для, для бізнесу, дві тисячі дев'ятий рік. Автомат, коробка, робот і вартість п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Так, зачинене, на жаль. Пасажир п'ятимісний. Дев'ятий рік. Opel Combo один і три об'єм двигуна. Автоматична коробка передач. Кого зацікавило, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Ось такий красавчик в середній базі. Це Mercedes Sprinter триста шістнадцять, грузовий, на легкосплавних дисках. Це у нас автомобіль е- шостий рік, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Можливий торг. Яка вартість автомобіля? Телефонуємо до власника і узнаємо. Показуємо гуму. Збоку подвійне сидіння. Так, присутній А Р Б керма. Так, електропідйомники. Ну, позвоните до власника, розпитаєте. Показуємо вам лонжерончики цілі. Гума зимова. Ззаді вікна. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Гума двісті двадцять п'ять на сімдесят на п'ятнадцять. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось такий грузовичок в середній базі. Це у нас дві тисячі п'ятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, два і два, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять кінських сил, дизельний двигун, контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Ось так він виглядає. Mercedes Sprinter в середній базі.
Кого зацікавив, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Mercedes Sprinter триста тринадцять. Volkswagen Caddy дві тисячі чотирнадцятого року, вартість дванадцять дев'ятсот, один і шість дизель, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім п'ятнадцять п'ятдесят сім, двісті тридцять дві тисячі пробігу.
Ні, він продавець.
Для бізнесу, для роботи автомобіль на ресорах. От, легкосплавні диски, механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. Дуже зручно, наприклад, коли ви десь на природу виїжджаєте, дощ крапає, а ви відкрили, сидите, перекусили і на голову не капає, ще й будь-які роботи виконують. Це оригінальний вантажопасажир. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. З відкастом в білому кольорі, грузовий. Ззаді розпашонка, можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, механічна коробка передач. Це у нас шістнадцятий рік, два і нуль, дев'яносто шість кіловат, довга база, контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. шістнадцятий рік, тринадцять вісімсот дев'яносто шість кіловат. Контактний номер нуль дев'яносто шість дев'ятсот сорок п'ять шістнадцять тридцять два або нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Вартість тринадцять вісімсот. Кому потрібно для бізнесу, для роботи. Ось так він виглядає всередині. Mercedes Sprinter, максимальна довжина, грузовий на обліку. Це у нас триста тринадцять, два і два, сто двадцять кінських сил, дизель, двісті сімдесят одна тисяча пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. триста тринадцять грузовий Sprinter. Так, показуємо гуму. Ось такий салончик. Лонжерончики, бачите, цілі.
Кого зацікавив, телефоную по вище вказаного номеру телефону. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам Volkswagen L T тридцять п'ять в максимальній довжині. По документам пасажир дев'ять місць. І в наявності пасажир. З потужним двигуном два і вісім, сто шістнадцять кіловат. Багато людей саме в Максі-базі хочуть собі, наприклад, Sprinter купити не триста тринадцять, а триста шістнадцять, щоб був запас хода, щоб двигун був мощніший. Так само люди полюбляють, е, купувати ел те-шку в максимальній довжині не з два і п'ять двигуном, а з два і вісім, щоб запас мощності був і можна було прицепити завтра ззаді багаж. Вот. І, е, витрати пального, я вам скажу так, е, якщо хороший двигун, будуть навіть менше, ніж два і п'ять. Розумієте, запас мощності в цьому автомобілі є. На даний час максимальна довжина на зимовій гумі, нова гума, що перед, що зад. І зразу покажу слабкі місця. Це лонжерони. Лонжерони цілі, не чепані. Стабілізатор стоїть на місці і підкинуті лише ресори. Низи дверей, замочки, бачите, все по феншую. Акуратні сидіння. В автом-, в автомобілі комплектація, зверніть увагу, електрозеркала, аербек керма, кондиціонер, вебасто, сухий фен, електропідйомники, тахограф, двісті шістдесят дві тисячі пробігу. Йдемте далі. Дуже хороша комплектація автомобіля. Показую вам збоку. Бачите, вм'ятин по автомобілі корозії немає. Низи двер-, дверцят не випирають. Ззаді присутній прицепний пристрій. Відкриваємо задні дверцята. Показую низи дверей. Бачите, оригінальні дирочки, тобто не зашпакльовані, не замальовані, як кажуть. Живі двері. Низи також без корозії. Багажне відділення. Зверху, е, спальне місце відпочинку водія. Два люки. Е, телевізор, стереосистема, полочка. Так, бачите, понизу дверцята не торчать, також бокові не, не торчать дверцята. Е, високо стоїть автомобіль, тобто задні ресори не впавши як не задні, так і передні не впавши. Вон, бачите, показую вам.
Оптика ніде нічого не побито. Пороги цілі, знизу ніде не дирочки, не корозії, ніде нічого немає. Автомобіль повністю обслужений, не грюкає, не стукає, коробка міст не виє. Заведений двигун, а також запущений фен Вебасто. І в машині тепло. Є тахограф. Також є, е, якщо вам потрібно зарядити телефон, два брелочки, центральний замок, сигналізація. Ось такі полочки різноманітні. І зараз покажемо вам двигун. Так, відкриваємо. Де двірники, корозії, ржавчини немає. Двигун весь, капот, вірніше, весь цілий. Решітка, радіатор також без корозії. Двигун сухий, картерних газів немає. Чист, чітка робота двигуна. Можливий продаж, можливий обмін. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливі різноманітні варіанти. До зустрічі, до перемоги. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропонує вам автомобіль Citroën. Чим він цікавий? З трьохлітровим потужним двигуном. Таким двигуном, як стоїть на Iveco, на Peugeot. Чим, чим ці двигуни себе зарекомендували? Своєю надійністю, які витривають нагрузки в Україні, як кажуть, і, і моторесурс певний. Тобто ці двигуни палять. Як кажуть, поставив би, поставить би цей двигун на Mercedes, новіше, скажімо так, ціни не було б. Але на даний час маємо, що маємо. Маємо Citroën, передньоприводний на шістнадцяти радіусах колесах, гума передня нова, що також задня. Високий кліренс автомобіля, заведений двигун, не коптить, не димить. Акуратненький салончик, збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, мультикермо, аербек керма, електрозеркала і електропідйомники. Максимальна довжина автомобіля. Корозії, ржавчини по автомобілю немає.
Ось такий Citroenчик. Можливо, переобладнаний на пасажира, вантажу пасажира, продаж готівковий та безготівковий. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам Volkswagen L T тридцять п'ять середній, низький, як кажуть в народі, лисий. Чим автомобіль цікавий? Автомобіль повністю цілий по кузову. Кузов без тріщин, не поломаний, не варений. Саме такі, як шукають люди. Одним словом, свіжий. Оптика не вигорівша. Висока посадка автомобіля, тобто передні та задні е- ресори не сівши. Повна маса складає три з половиною. Зачасту в цих автомобілях маса дві тисячі дев'ятсот. Чим це, е, як кажуть, краще? Через те, що людина може навантажити більше товару, може використовувати і пасажирів возити, а також може навантажити товаром. В автомобілі присутнє сидіння пілот, збоку подвійне сидіння, аербек керма, показую вам кермо яке. двісті дев'яносто сім тисяч пробігу, тахомо, тах, тахограф, механічна коробка передач, кондиціонер, магнітофон, сидіння, всі сидіння акуратненькі і з ремнями безпеки. Задня зимова гума, гума нова, підкинуті лист ресори, лонжерончики цілі. М'ятин, сколів по автомобілю немає. Резиночки, бачите, цілі, замочки не порозбивані. Де низи дверей також без корозії, ззаді прицепний пристрій. І є місце відпочинку водія. Зверху, знизу можна навантажити товаром. Дверцята закриваються, не торчать. Далі друга сторона. Ось такий салончик. Все просто і надійно. Можливий продаж, можливий обмін. За більш детальною інформацією телефонувати компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.